Всім привіт.
Не, поехал себе додому.
Один потолочок готовий.
Он себе новый дом снял.
Другий будемо натягувати тут також.
То почему и там?
Все, розвісили полотно. Да, братан?
Да.
Розвісили полотно. Зараз люстрочку поправимо тут на площадочку і будемо натягувати. Так, потолочок розправили. Да, Сань?
Да.
Ось у нас ще є один помощник, царь, да? Тьом, лайкосик?
Да. Ага.
Все.
А ролик мы даже не записали.
А ми ще що робимо?
Записываем.
Записуємо, все буде, братан. Тьом, получається?
Да.
Красавчик, да? Так, один потолочок готовенький.
Я красавица.
Цей поки що не готовенький. І цей все готовенький. І два помічника, да? <laughs> Готова стеля. Да, Сань?